Ще один цікавий огляд чайних ваг, ваг для чаю, як їх називають. Ну, їх можна використовувати не тільки для зважування чаю, а різних сипучих інгредієнтів. Доволі таки вони зручні. Нещодавно робили огляд ось таких ваг. Бачите, вже така більш цікавіша моделечка. Ось так вони виглядають ближче. Розмір платформи у нас тут біля 15 см. Дуже зручні, можна використовувати як ковшиком. Вмикається, дивіться, ось тут така тактильна кнопочка. І зараз перевіримо їх, як вони працюють. Треба їх стабілізувати. І зараз протестуємо, наскільки вони у нас гірічка 2 грама, по-моєму. І зараз вони покажуть нам, ну, да, 2 грама. Так. Користуватись ними дуже зручно і просто. Беремо в нашому випадку чай, сипучий якийсь інгредієнт, насипаємо, і нам вже показує вагу. Треба досипати, будь ласка, досипаємо. І нам показує вагу. Тобто дуже зручно, просто. Так, 5 грам. Так що дуже зручні ваги. В комплекті в них провід Type-C для підзарядочки. Підзаряджатись може як від повербанка, так і мережі 220. Внутрішньо вбудований акум. Зараз ще ближче їх покажу. Ось так, китайські тут іерогліфи. Ну, дуже такі вони естетичні, гарні. Так що, будь ласка, кому цікаво, звертайтесь. І до слідуючих відео буде дуже цікавих різних прикольних відео. Підписуйтесь, ставимо вподобайочки.